Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів і йду їх випробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди-но чим скоріш на майдани й вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Євангелист Йоанн говорить, що споконвіку було Слово, і Слово було Богом. З Богом було воно споконвіку, і ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Шановні телеглядачі, чим є для нас Слово? Слово є великим Божим даром. Василій Великий говорить нам про те, що наша душа зодягнена тілом.
І для того, щоб ми могли висловити свій внутрішній стан, щоб ми могли сказати то, що переживає наша душа, наша внутрішня людина, нам є даровано слово. Слово, яке підкріплене емоцією, виражає наш внутрішній стан. Але Василій Великий говорить також про те, що наші уста мають бути ніби воротами, на яких мають бути засуви, щоб слово, яке виходить з уст наших, могло бути на збудування ближньому своєму. Ісус Христос каже так: з повноти бо серця промовляють уста. Надзвичайно великий дар Божий, коли ми, люди, можемо спілкуватися, коли ми, люди, можемо говорити про свої потреби. Але наше слово людське може не мати ваги, якщо ми не надаємо йому ваги, якщо ми розкидуємося своїми словами, якщо ми не дотримуємося свого слова. Слово людське. Але крім того, якщо ми дотримуємося своїх слів, якщо ми надаємо їм вагу, то вони стають сильними. Є також Слово Боже. Слово Боже, звичайно, має надзвичайно велику силу, велику потугу. Ми можемо досвідчити, перечитуючи першу книгу Святого Письма із книги Буття у літописі про сотворення світа, як Господь на слово творить. Сотворив світ невидимий, світ ангельський і світ видимий. Тобто цей світ, у якому ми живемо, Він сказав, і так сталося. Господь сотворив людину, наших праотців, Адама і Єву. І люди могли також перші, ті, котрі переживали божественну благодать у своєму житті, злуку із святим, із Богом, ті розмови і бесіди, бо вільно могли спілкуватися із своїм Творцем у радості і мирі, перебуваючи в Едемському саді.
Але до якого часу? До часу гріхопадіння, до часу вигнання їх із раю, коли свідомо і добровільно порушили волю Божу, Слово Боже, то той гріх увійшов у людську природу, а з гріхом і вигнання із рая. Через цілий Старий Завіт ми можемо бачити, як Господь через вибраних своїх спілкується з народом своїм, як Він покликає Авраама, як Він конкретно через неопалиму купину говорить із пророком Мойсеєм, кажучи: «Іди і виведи народ мій із під влади фараона, з рабства». Але Мойсей йому каже: я є гугнивий, я не маю дар слова, я не знаю, як промовляти до народа. І тоді Господь йому каже, що буде говорити за тебе Арон, але ти йди і виконай ту місію, яку я на тебе ставлю. І він вивів ізраїльський народ. Дорогі у Христі, Господь промовляє через сон до пророків чи багатьма іншими способами звертається до свого народу. Але ми також можемо, перечитуючи книги Нового Заповіту, бачити, як він посилає у Назарет посланника свого, Гавриїла, із своїм словом до Марії, до Богородиці, кажучи їй, що в її лоні зачнеся предвічний Бог Слово. Вона на Боже Слово, Марія каже так. І в той момент, коли вона відповіла Богу так, в її лоні зачалося Слово. Слово, котроє було пред віками, котроє сотворило світ видимий і невидимий, взяло на себе тіло, воплотилося в пречистій Діві Марії. Дорогі в Христі, браття і сестри, шановні телеглядачі, ми можемо досвідчувати дальше, читаючи Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа, наскільки Слово Боже є потужне. Господь на Слово ісціляв прокажених, сліпих, кривих, воскрешав померлих, як от прийшов до друга свого Лазара, який уже розкладався в гробі, приходить до гробу і каже Лазарю: кажу тобі, встань. І той устав. Чи доторкається до юнака з Наїна, який також уже був мертвий, Кажу тобі, юначе, встань. І той устав. Він ожив. Господь своїм словом божественним воскресив його. Дорогі в Христі. Отже, наскільки є важно для нас, християн двадцять першого віку, також перебувати у Слові Божому. То Слово, котре веде до життя, у котрому є життя. Ми сьогодні чуємо в Євангелії притчу Слово Боже, яке прорік ніхто інший, як сам Ісус Христос. І це Слово сьогодні є звернене до кожного з нас про царя, який зготував весільний бенкет своєму синові, і про тих гостей лукавих, які не відповіли на його запрошення. Але пізніше цей цар посилає своїх посланців для того, щоб кликали всіх. І в скорому часі та світлиця, в якій цар зготував весільний бенкет, була повна. Хто є царем? Цар – це є Господь. Хто є ті, хто, чим є весільний банкет? Весільний бенкетний зал є Царство Боже. А хто є покликаний? Та то є ми, усі покликані. Всі ми є покликані до Царства Божого. Отже, Господь, коли промовляє до нас своїм словом, то нам треба на нього відповісти. Але відповісти своїм життям, дією. Сказати так, як сказала в свій час Богородиця. Відповісти на поклик Божий і йти йому назустріч, берегти у собі ту освячуючу Божу благодать, яка дарована нам Ісусом Христом, нашим Богом. Бо, знаєте, є одна така історія, в якій йдеться про людину, про чоловіка, який, скажімо так, відвідував церковне богослуження, недалеко жив від церкви і приходив на божественну літургію і е, слухав проповіді. Але священик знав про е, того чоловіка, що живе далеко не по-християнськи. І він якось у проповіді хотів йому показати, що не слідує так жити християнина, християнину.
І після проповіді цей завжди підходить до нього і каже: «Отче, проповідь була супер, але добре сте у швидких почесали». Він не міг збагнути, що мова йде про нього. Що то все, що було сказано, сказано йому для того, щоб він міг побачити себе у правді, щоб міг навернутися і бути щасливішим, бо в гріху немає радості, бути щасливішим і біля нього були родичі і близькі щасливіші. І одного разу сталося так, що цей приходить на божественну літургію у неділю, коли засніжило і ніхто не прийшов. Він близько жив. І священник використовує цю нагоду, знову ж таки, відправив службу Божу, проповідь, яка стосувалася лише його. Лише його. І після божественної літургії підходить цей чоловік до священника і каже: дуже гарна проповідь, дуже добра, сильна проповідь. Але, на жаль, ніхто не прийшов і не вчув, що ви про них говорили. Дорогі у Христі, ну, такій людині хіба що вічна пам'ять допоможе. Коли ми слухаємо Слово Боже, шановні телеглядачі, то воно є звернено до нас, до кожного з нас. Воно не є звернено до моєї жінки, чи до мого чоловіка, чи до моїх дітей, чи до мого сусіда. Воно є звернено до кожного з нас. І якщо ми в сьогоднішній притчі чуємо поклик до весільного бенкетного залу, то то стосується моєї особи. Мене Господь кличе до свого царства, якое Він мені приніс. Мені треба прикласти зусилля для того, щоб залишити ті всі турботи, мирську суєту і йти йому назустріч. Щоб дбати про своє спасіння, мати бажання спастися, але не лише бажання, але й конкретно прикладуватися для того, щоб здобувати Царство Боже, котре є нам усім приготовлено, котре є нам є уже усім даровано. Бережім у собі Слова Божі, щоб вони могли проростати, щоб ми у свій час могли приносити плоди доброго і святого життя. Ісус Христос сказав такі слова: «Блаженні єсте ті, хто слухає моє слово і виконує його». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.